Ще свіженької інформації зараз підкину про причини, а чого ж це все відбулося. Ну, ти знаєш, да? Тобто всі знають, що ну, пов'язують з тим, що НАБУ оголосило підозру, хоча нібито не мало оголошувати підозру Чернишову. Но тільки що вон, буквально поки ти говорив, я тут заліз в нормальний чат, <laughs> скажімо так, такий, який заслуговує на довіру. НАБУ готувало підозру Міндічу, ще одному кумові президента. Тобто не брату, <laughs> а Міндічу, <laughs> сам своїм пішком, персонально. Тобто, розумієш, в чому прикол? Прикол в тому, що питання для мене особисто, і я, може ти поділишся своєю думкою з цього приводу, НАБУ на сьогоднішній день стало настільки уразливим не тому, що воно готувало топ-посадовцям підозри, а мені здається, що все-таки тут вже пов'язано, давай трішечки згадаємо Дональда Фредовича, Трампа, тому що фактично набушники втратили кришу. Ну, давай говорити відверто, на сьогоднішній день Трампа взагалі не цікавить внутрішня от эта катавасія всередині України. Його цікавлять інші процеси. І от
От про це треба поговорити, що дуже, да, що, скажімо, коли НАБУ створювались, за цим стояло G7.
а давай.
А в першу дудку в G7 тоді грали за Байдена Сполучені Штати. І вони наполягали, тобто тут скрежетали зубами, Татаров, може, їх взагалі до дьосен стер з Єрмаком, тому що це було ультимативно, що ви створюєте такий орган, от, і орган цей і створювався як альтернативний, да, що є Генпрокуратура, окей, у вас ДБР, а створимо ще от щось.
Ну, Байден, це ще було за Обами, ми починали створювати, да.
Це ж, да.
Потім Трамп був, він, в принципі, ще не настільки на це положив.
Тоді інституції працювали, тому що Трамп набрав команду, яка його стримувала, і у нього ще криша не потекла насчет нарцисизму і найвеличнішості.
Да.
Це він уже заразився, це його покусав уже Володимир Олександрович. І вони тепер, ну, є такий укус, якщо вас кусають, ви тоді думаєте про себе, що ви найвеличніший лідер сучасності. І от Володимир Олександрович укусив його. І тому понятно, що маємо ситуацію, коли структура, інституція створена за принципом, ну, тоді ж було гроші в обмін на реформи. Да? От це основна формула була постмайданної співпраці постмайданної влади з
Ну, з кредиторами.
Європою і Америкою. Ну, і не тільки там гроші, а ще інші ніщачки давали.
Так.
Наприклад, безвіз.
Да, до речі.
Наприклад, наше просування туди, що ага, ви створюєте НАБУ, ви в безвізі. Чому? Тому що ми бачимо, що ви хочете боротися з корупцією. То Володимиру Олександровичу і особливо Єрмаку з Татаровим не хочеться боротися. Володимир Олександрович цим, може, і не заморачується, він там десь в підвалі сидить, його Мівіною Подоляк годує, та й все. Відосики пишуться. Але він знає, що є люди, які у нього в офісі займаються, щоб у нього не було проблем. Він же ж найвеличніший. Він хоче бути самодержцем, а тут якесь НАБУ. А тут, блін, на кума наїзд. Я понимаю, він би сказав, набушники, ви б на Пороха наїхали, ви б там ще на кого наїхали. Ну, кусать можна не своїх, ну, не з нашої, от ми в пісочниці сидимо, граємося в квартал і держава Україна, це одно, да, там, типа, тут не, або держава це я, підпис не Людовік, король сонця, а Володимир Зеленський, держава це я, і тут якесь НАБУ.
Да.
Понятно, що да. І тепер вони розуміють, що Сполученим Штатам якби воно не дуже потрібно, тому що випадковий збіг обставин, покусаний Зеленським Трамп, теж грає в ту ігру «держава це я». І йому фіолетово, там є десь демократія, нема демократії.
Так.
Саме головне, там Трамп це про владу, бабло і про нього сонцесяйного. І це в офісі розуміють хтось мозгами, а Володимир Олександрович, можливо, інтуїтивно розуміє, да? У нього інтуїція. От, мозгов там мало, да?
Що це вікно можливостей зараз якраз таки,
І все, вони розуміють, що можна, а що ви нам зробите? Хоча ще вчора ввечері була інформація, що все G7 сказало, що хочуть термінових консультацій з урядом, і, мабуть, же ж там не при ЗМІ скажуть, що там, типа, що, ребята, ми все розуміємо. Навіть якщо ви знайшли якогось нещасного там зрадника, давно вели, і тут ви вирішили, що це якось той, або це може і не зрадник, ну, а приліпили зраду, то що батько мав бізнес там, типа, ну все, значить, твій батько, да, ти зрадник, да.
ну, взагалі,
Тобто можна прилепити. Це маніпуляція, це завжди або применшення, або перебільшення. Применшення – це там, типа, ну, Чернишов, ну, там, типа, а що ви там применшення, а що, є доведене судом десь ще, що він десь там щось крав, а що ви там кинулись? Або там, типа, як по Курбанові же ж теж було там, типа, що якась українська журналістка, а що ви не сказали там, що вона з прямого, що ви стісняєтесь? Бо якщо б з плюсів було, так і вже орден княгині Ольги б дали оцій тітки, яка піввареника, да?
А тут же ж можна сказати, що там, типа, йо-майо, там, типа, а вони ще там, типа, це ж применшення, друзі, применшення.
<laughs> Да.
Ні-ні-ні, а що вона після цього не українська журналістка? Тобто виправдання. І тут маніпуляція в тому, що тут, наоборот, перебільшення, що раз батько торгував з Дагестаном коноплею, технічною, зауважте, технічною коноплею, то все, це може наркоділер, це все. І тут прив'язати за уші, з мухи зробити слона, розсвистіть це, користуючись тим, що в офісу президента дим пустить можливості більше, ніж в НАБУ, і вони оце все пускають, а тепер ще там, типа, G7 скажуть, а чого ви взагалі лізете?
Ну,
Чого ви взагалі лізете? Тут зрада зрадонька. І все.
знаєш, я тобі хочу сказати свою позицію. Я би все-таки не применшував би наявність родичів в Росії. Справа в тому, що ти добре пам'ятаєш, раніше в КДБ чи навіть в СБУ після незалежності України, там після 91-го року влаштуватися, ти писав: родичі за кордоном є? Єсть. Хто? Тин-дин-дин. Ага, батько за кордоном? В країні агресора? <laughs> До побачення, це в лучшому случаї, а то ще й давай ну перевіримо ще й тебе, правильно? Тобто такі люди навіть би не йшли би. А в нас складається таке враження, що без когось з родичів в Росії нас взагалі на посади не беруть. От я замітив, навіть попри всю повагу <laughs> до пана Цивінського, який там працював в НАБУ, може він там кристально чистий і так далі, і так далі, але ну, знову ж таки, да, тобто, ну, для мене особисто, я би зараз, а особливо зараз, під час повномасштабного вторгнення, тобто заставив би всіх силовиків, всіх, абсолютно всіх СБшників, ментів, суддів, прокурорів і так далі, заповнити декларацію щодо наявності родичів в Росії. І якщо ти скрив, то ти маєш розуміти, що якщо це випливе, то в тебе буде 111-та державна зрада, от просто автоматично. Хоча би для того, щоб ми мали всі розуміння, щоб потім СБУшники не прийшли з великими очима. А ви знаєте, його не можна назначати. Чого? Бо в нього там хтось там родичі в Росії є. А ви про це знали вчора? Ну да, ми вчора ж теж знали. Чи не знали? А зараз, виходить, була би, наприклад, да, от така декларація. І кожен би, хто писав би цю декларацію, він би розумів, що зараз він сховає. Він ж не може сказати, ой, я забувся, що в мене жінка росіянка.
І він під статтєю все життя ходить, да.
Він все життя буде під статтєю. Це дуже хороша була би така ініціатива, особливо зараз. Але ж, розумієш, я тобі хочу сказати, що в офісі Над цим не думають. А в наші силовики дійсно просякли різними штибами агентури. І не у всіх є родичі в Росії, звичайно. Цих треба теж вичисляти. Кого нема родичів, ну вони навіть щирою українською мовою можуть розмовляти. Ну, але я добавлю трішечки свіжої інформації до нашої дискусії ось зараз станом на даний момент. Значить, є публікація, значить що? Після цілої зливи обшуків детективів НАБУ сьогодні влада руками Комітету правоохоронної діяльності, а це рекордсмен по антидемократичним ініціативам, це ручний комітет Татарова, запроваджує тотальний контроль. Отже, законопроект 12414. Що вони хочуть? Позбавити САП, Спеціальну антикорупційну прокуратуру, незалежності, зазначивши, що керівником для прокурорів є не керівник САП, а генпрокурор. Це означає, що тепер генпрокурор буде визначати, хто слідкує за розслідуваннями НАБУ. Далі, генпрокурор матиме право витребувати будь-яке провадження НАБУ і передати його для провадження в іншу юрисдикцію. Але це далеко не все. Голосування спробують провести вже сьогодні. От зараз я навіть не знаю, от просто от я зараз така інформація. Для цього оперативно, увага, зібрали комітет, призначили виконуючого обов'язки, бо голову відправили у відрядження, щоб, не дай Бог, не злякався. І проголосували в комітеті цю хрінь. Наслідки будуть плачевні. Посли вчора G7, тобто клубу основних постачальників зброї для України, просили роз'яснення уряду щодо ситуації. Це вони вчора просили, але я думаю, щоб завтра вже не було що роз'яснювати, слуги можуть сьогодні голоснути. Я щось так переживаю.
Це буде, звісно, да, зверськи.
Ну, ще раз глядачам наголошую, от ви зараз підпишіться, бо ми ж то ще ж поки що запис цієї програми робимо. Зараз я гляну, скільки то маємо. 12:10, да? 12:10 робимо запис цієї програми. На даний момент ще інформації нема. Що буде на кінець дня, будемо бачити. Якщо що, то завтра ще в себе на каналах. До речі, на канал Віктора Бобиренка не забудьте теж підписатися, бо це буде несправедливо.
Да-да.
І дзвоника поставте. Тільки в Бобиренкові ставте ці вподобайки, а Лапіну ставте файники. Ну, щоб не перепутати дехто. <laughs> Так що, друзі, от така от історія. І я дивлюся, що нас ждуть большие переміни. І на тлі цього буквально хочу тобі ще одне запитання задати, щоб не затягувати цю розмову. Нещодавно я з глядачами обговорював публікацію Financial Times, де фактично звинувачується Володимир Зеленський, що після наїзду на всі оці антикорупційні речі в Україні, це ще було після наїзду на Шабуніна, але ми бачимо продовження. Володимир Олександрович не зупиняється. Да? <laughs> Так от, ну що, сповз до авторитаризму. Я хочу сказати, що ми вже давно з тобою констатували факт, що відбувся демонтаж інституцій, і поняття авторитаризму у нас вже присутнє.
Да.
Ну, але тим не менше, скажи, будь ласка, які ти очікуєш результати оцього протистояння? Ну так, давай ми спробуємо спрогнозувати. Ти ж колись спрогнозував, що Зеленський стане президентом. Давай ми так далеко не будемо забігати, а так забіжимо на дня 2-3 вперед. Воно сів спокоїться, чи воно вибухне ще новішими скандалами?
З боку як одних, так і других.
Ні, це матиме продовження. Мало того, це може ж бути контрольоване продовження з боку Офісу президента. І вони, наприклад, новий якийсь скандал можуть, як димову завісу, щось знову там додать, докинуть, згадать, там, ну, що зробили так, і знов сказали там, типу, а зараз там буде, дає свідчення хтось, або там Мар'янка якусь фігню скаже в цьому ж ключі, там, продовжить тему. Це, щоб ми розуміли, як от пожежники роблять, щоб погасити пожежу, вони випалюють уже контрольовано якусь частину, випалюють. Да? Тобто на внутрішньому ринку вони будуть намагатися погасити як пожежу. Знову ж, на внутрішньому ринку вони намагатимуться затягти ще більше гайки, в тому числі через зміну, ну, через нормативні зміни. Тобто помножить на ноль. Помножить на ноль. Назовні це дуже боляче вдарить по іміджу України, тому що прискакають бешені коні типа Лаврова і Russia Today і почнуть по всьому світу розносити, а там, кому ви допомагаєте, це ж корумпована країна, ви ж гляньте, вони там зносять антикорупційні інституції. Коню понятно, що на Росіюшки ще гірше, то що там уже не авторитарний режим, а давно тоталітарний. <clears throat> То, що принаймні на Росії, якщо б ми от так поговорили, то завтра б сіли. А зараз поки що проти нас можуть ввести санкції, якщо ми не будемо закликати там, типа, до повалення режиму. А ми, Боже упасі, ми прихильники суспільної угоди, що до там і попередить Офіс президента, що воно що це ж відкладається, відкладається.
Ні-ні-ні.
І поки буде війна, поки конфлікт не заморозиться, поки не буде умовно дембеля, поки не відмінять військовий стан, тоді ця суспільна угода наша з владою закінчується. І от тоді,
І я навіть боюся представити навіть не то, що акції протесту, а потік правди і без цензури, потік правди без цензури. Я навіть боюсь собі представити, де буде рейтинг Володимира Олександровича. <laughs> Я навіть зараз,
тому я рекомендував би їм збирати криптогаманці свої десь щось ховати, конці в воду і на низькому старті будь уже, на низькому старті. От, то, що, знаєте, як ото, бо не втік на війні, а щоб не було тоді, бо не втік під час війни, а краще б втік, як тільки війна закінчилась.
знаєш,
Щоб не було, щоб не перейменували, бо не втіка, його сторонники б краще втіка.
Так.
<laughs>
<laughs> Сказав, як зав'язав. Ну і дивися, ще хотів тебе запитатися, ще один момент, який знову ж таки мені вискочив в дописах наших депутатів Верховної Ради України. Зараз я буквально його на секундочку просто спробую або вивести, або зачитаю. В себе в телеграм-каналі Ярослав Железняк, депутат Верховної Ради України, опублікував такий допис. Це я зараз тільки витягнув кусочок з нього, тобто нарізка задач, так я його називаю. Значить, одна із задач – це конфіскація санкційних активів разом із силовиками за 3 місяці, ідентифікувати та конфіскувати активи осіб під санкціями, впровадити додаткові механізми для передачі таких активів в дохід держави. Тобто сидить Ігор Лапін і так каже, типу, ну, чуваки, ну санкції ви ввели з метою превентивних заходів. Так? Ну, ввели санкції. Окей, але ж має бути слідство, суд і, ну, через суд це пропускати. А тепер виходить, що пішла така нарізка задач, що Кабмін разом з силовиками має те, що вони в ручному режимі ввели, тепер ще й конфіскувати в дохід держави. Слово конфіскація взагалі воно,
Ігор, то есть получається так, сьогодні ввели проти Порошенка санкції, завтра конфіскували завод «Рошен», післязавтра він уже належить Єрмаку, да? Це правова держава, це, звісно, правова держава, не авторитарна ні разу.
ну, типу, або Татарову.
Оце вже буде швидкий перехід навіть з авторитаризму в тоталітаризм.
Тобто це стосовно...
Тому що для цивілізації приватна власність – це сама священна корова.
Ну, а тут, виходить, я не побачив в цій історії слово «суди». Тобто разом з силовиками за 3 місяці знайти, як говориться, изъять, конфісковати і передати. Ну, як вони передають в дохід держави, ми бачили на прикладі справи Медведчука. Да? Тобто арештоване майно Медведчука.
Арма передає в управління по конкурсу, але воно попадає в своїх руки, да.
Ні, та то ще півбіди, в управління то ще півбіди. Майно Медведчука вони яким чином? Суд його арештував, слідчий ДБР Татарова не вніс це в базу, арештоване майно, і його просто переписали, продали бистренько. <laughs> Продали на людей, дотичних до Татарова. По-моєму, бігуси робили з цього приводу розслідування, бо воно було таке нашумівше. Тобто, це коли арма передала під управління держави, це одна історія. А тут же ж питання не управління, тут питання слова конфіскувати. Конфіскація – це вже не управління, це конфіскували, потім держава виставила на приватизацію, продала, неважливо. Це вже питання зовсім іншого гатунку, але я не побачив тут слово суд. Я написав Ярославу, кажу, а як це вони слово суд, типа, ну, а він пише мені хз, каже, я поки що сам ще не розібрався. Ну, бо реально, ну як так без рішення суду таку річ вмантулити? І тут ти правильно замітив, це вже буде не авторитарне поняття правління, а це вже тоталітарне, тому що одноосібно, фактично, у нас як відбувається санкційна політика? От я нещодавно Ти знаєш, що ввели додаткові санкції. Значить, як вони роблять? Вони роблять зараз технічно дуже грамотно. Вони беруть пару негодяїв, типу там Латиніної, да, там, і інших реальних проросійських таких пропагандонів, і беруть, ну, того ж самого, як я вже розповідав глядачам, причіпляють туди там, того ж самого там Лугандонського, да, який я вважаю сцикуном і зрадником, але, ну, тим не менше, то я собі можу вважати, да, в мене особиста неприязнь.
І причіпляємо, да.
Але ж питання не в прізвищах, а питання зараз зовсім в іншому. Якщо людина в Україні, є закон про санкції, проти кого можна вводити санкції? В ньому чітко написано, проти кого можна. Якщо ти хочеш ввести санкції проти громадянина України, ну то як мінімум він має бігати, бути в бігах по кримінальній справі за тероризм або фінансування тероризму. От якщо такі 4 моменти є, ну типа окей, слідство, суди ідуть, але щоб він тими грошима не фінансував тероризм там і так далі, не заважав Україні жити, ну типа санкції наклали. Але потім все рівно слідство, суди мають це конфіскувати. А зараз вони обирають слово суди, вони беруть, нарізають задачу Кабмін з силовиками найти, изъять, конфісковати і передати. Ну, це вже якийсь трендець. Я не знаю, що, ну, добав, може, щось <laughs> до цієї теми.
Ні, це, звичайно, ну, взагалі, тобто, авторитарна держава, щоб ми знали, чим від тоталітарної відрізняється. От авторитарний був Путін до 2014 року, коли можна було хаять, там, типа, щось розказувати, там всякі були дожді, там эхо Москвы, там всяке вот это все, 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 все. От, а тоталітарний – це коли ну, замовкають всі. Це перше. Для Заходу це ще й і знущання над приватною власністю, що ми зараз бачимо в Росії, у всіх там нелояльних або всіх, хто не з кооператива «Озеро», просто забирають бізнес. Да? От, це вже признак тоталітарності, щоб, тобто, якщо у вас хочуть забрати за те, що проти вас ввели санкції, квартиру, то це вже не авторитаризм, це вже глибше. От, якщо щось відбувається без суду, тобто санкції без суду. Просто ми вирішили, що ти можеш захотіти зрадити. Ти, звісно, ще у нас доказів нема, але ми, як було 58 стаття, оця пресловута за Сталіна, да, і там сажали один із пунктів, там же ж 58 стаття мала безліч пунктів, там 58.1, 58.2, і умовно якийсь 58.15, значить, через намерение.
Ти, конечно, на японську чи англійську розвідку не работав, но имел намерение.
І ми так грішили, да. І сталінська тройка, <laughs> рішила.
Да. То що ж, да, і тебе порішили, конечно, да, так і зараз. От вони проти Порошенка як? Имел намерение. <laughs> І все.
Знаєш, я тобі скажу,
І того там намерение може мати, он Береза зараз намерение там имеет там проти нього.
да.
І вони, і саме, але саме гірше те, що завжди, завжди вони ж намагаються поставити в поганий ряд, що от зараз там двох чертей, да, і третього там Лапіна чи Бобиренка прив'яжуть, щоб всі, ой, в якій компанії він, ай-яй-яй. Це от, наприклад, як вони дискредитувати намагались генерала Залужного, що типа є фотка його з Серегою Ківаловим підрахуємо, і типа, йоперний театр. Ну, Серега Ківалов, може, задачу мав прибігти, стати рядом, сфоткатися, але вже ж піди тепер розкажи, що там.
Безугла отработала тему по генералу Залужному по повній програмі.
Да.
Вона почала розповідати, а чого ж ти в Ківалова захищав дисертацію?
Да.
Я, до речі, глядачам хочу сказати, що розбирався з цим кейсом. Все дуже просто. Справа в тому, що дисертація Залужного була цілком таємною в зв'язку з, ну, тематикою. А щоб її захистити, то треба, щоб всі присутні в цьому залі мали допуск до таємної інформації в Україні. І якось так сталося, що тільки в одному вузі в Україні, на превеликий жаль, якраз оця учбова та рада, ну ті, що приймають захист дисертації, то тільки в Одесі якраз і мали всі допуск до цілком таємно.